Вітаю вас, браті і сестри! четвертого червня у неділю Свята Церква звершує дванадесяте свято, День П'ятидесятниці або День Святої Трійці. Господь наш Ісус Христос перед своїм Вознесінням заповідував апостолам перебувати у Єрусалимі та обіцяв їм послати Утішителя Духа Святого. І апостоли, виконуючи повеління Спасителя, перебували в Єрусалимі у Сіонській горниці, у молитві. Це був десятий день після Вознесіння і п'ятдесятий день після Воскресіння Христового. У цей день вони зібралися у Сіонській горниці разом із Пресвятою Богородицею та іншими учнями Христовими, і о дев'ятій годині ранку вони почули сильний шум, який доносився із верху і спускався донизу. А потім Святий Дух зійшов на кожного із них, і вогняні язики почали на кожному із них, і вони почали проповідувати на різних мовах, славити Бога різними мовами, яких раніше не знали. У цей день в Єрусалимі дуже було багато іудеїв з різних країн, які прийшли на свято П'ятидесятниці в Єрусалим. Адже в цей день іудеї згадували те, що Бог на горі Сінай дав пророку Мойсею закон, і багато людей збиралося з різних країн в Єрусалимі. І кожен із цих людей з різних країн почули проповідь Божу, проповідь і прославлення Бога на різних мовах, тих мовах, які вони знали, тими мовами, якими вони говорили у своїх рідних землях, де вони жили. І тому вони здивувалися, тому що знали, що апостоли – це прості галілейські рибаки, звідки вони могли знати ці мови. І дехто зауважив, що вони сповнилися, що вони напилися вина. І тоді апостол Петро проповідував цим людям, вказав їм і на пророцтво пророка Йоїля зі Старого Завіту про зішестя Святого Духа. І тоді увірувало у Христа приблизно три тисячі чоловік. Цей день вважається днем народженням Святої Церкви, тому що в цей день апостоли отримали змогу, отримали благодать Святого Духа, щоб проповідувати серед різних народів про Христа, про Його Воскресіння, про Його справи тут на землі, про те, що Він приніс спасіння для всього людства. Адже Господь наш Ісус Христос, коли жив на землі, проповідував серед іудеїв в основному, а також не виходив за межі Палестини і не залишив за собою ніяких книг, написаних власноруч. І тому апостолам необхідно було в подальшому проповідувати серед різних народів. Мови вони не знали цих народів, і тому Господь їм подав цей дар проповідувати різними мовами про християнську віру.
Апостоли потім почали проповідувати спочатку серед іудеїв, а потім і серед різних народів, і, проповідуючи, вони рукопокладали єпископів, священиків, дияконів для проповіді, для звершення богослужіння. І це преємство рукопокладення зберігається у православній церкві і донині. І цей день також вважається днем народження Святої Церкви, і нам необхідно пам'ятати, що апостоли вчили, як і сам Спаситель, що є один Бог, одна віра, одне хрещення. Якщо є одна, один Христос, то має бути одна церква. Якщо є дві, дві істинні церкви, то має бути два Христа за цією логікою. Але апостол каже так, що один Бог, одна віра, одне хрещення. Також необхідно пам'ятати, що Спаситель перед своїми стражданнями у Сіонській горниці молився до Небесного Отця, щоб усі були єдині, щоб всі віруючі були єдині у вірі християнській. Але в той самий час Христос попереджав апостолів про те, що щоб вони береглися лжепророків і лжехристів, які будуть приходити як вовки в овечих шкурах. Також і апостоли у своїх посланнях попереджують нас про те, що необхідно зберігати єдність віри, про те, що необхідно відрікатися від тих проповідників, які проповідують інше, ніж проповідували самі апостоли. Вони казали, що да буде анафема тому, хто проповідує не те, як ми проповідували, навіть якщо це буде навіть ангел з неба благовістувати, інше благовістування. І за святими апостолами і всі святі угодники Божі вчили про єдність зі Святою Церквою, день народження якого ми святкуємо в день П'ятидесятниці. Згадаємо нашого співвітчизника, преподобного Іова Почаївського, який жив у Почаївському монастирі у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, у той час, коли на теренах нашої батьківщини унія з Римо-католицькою церквою насаджалася вогнем і мечем. І преподобний Іов стояв твердо у православній вірі, незважаючи на різні випробування, що навіть землі забиралися у монастиря, залишився монастир навіть без води, без джерела води, і преподобний Іов з допомогою Божою почав копати з братією на горі, на скелі, кам'яній горі, колодязь, і відбулося чудо, на глибині сорок шість метрів потекла вода. І преподобний Іов прожив довге життя сто років і постійно захищав православну віру і перебував в єдності зі Святою Церквою. Згадаємо іншого ревнителя православної віри, святителя Марка, єпископа Ефеського, який жив раніше преподобного Іова і жив він у чотирнадцятому столітті.
У той час Візантійська імперія, де він жив, потерпала нападів від східних народів, і щоб заручитися підтримкою західних королів, імператор Візантійський разом із патріархом змовилися із римським папою підписати унію, щоб, отримавши таку унію із Римом, заручитися підтримкою західних королів. На собор за участі римських єпископів, а також єпископів Православної церкви прибув і святитель Марк Ефеський. Спочатку православних єпископів умовляли, щоб вони підписали цю унію із Римо-католицькою церквою, а потім уже погрожували, і лише єдиний святитель Марк Ефеський та ще один єпископ не підписали цю унію. І святитель казав про те, що у питаннях віри не може бути компромісів. Він пояснював зібранню, наскільки є істинне вчення православної церкви, в чому воно відрізняється від інших конфесій. І коли вже собор закінчився і поверталися православні єпископи на батьківщину, у Візантію, то вони жалкували і каялися у тому, що вони проявили малодушність та зрадили віру православну. І тоді вони приносили покаяння, і саме святитель Марк прийняв їхнє покаяння як єпископ, який залишився в істинній церкві, не зрадив православному віровченню. Ось ми бачимо приклади, які нам вказують на те, що необхідно зберігати єдність із церквою, зберігати православну віру. І Христос сказав, що ворота пекла навіть не здолають Святої Церкви. Будемо пам'ятати це, дорогі браті і сестри, зберігати єдність із церквою, тому що лише в ній є спасительна благодать для того, щоб отримати нам через таїнства Святої Церкви життя вічне і спасіння. Саме в церкві нам подаються благодатні дари у таїнствах, насамперед у хрещенні, миропомазанні, а потім у сповіді, у причасті, в інших таїнствах, через які ми долучаємося до благодаті Святого Духа, яку отримали також і святі апостоли. І ця благодать нам подається для того, щоб ми проводили життя так, як вчив Господь Ісус Христос, щоб нам це земне життя послугувало підготовкою до життя вічного, щоб ми у вічності, наші душі безсмертні, отримали Царство Небесне, яке обіцяв Господь нам подати і приготувати нам місце після свого Вознесіння до Отця Небесного. Божого вам благословіння!